Всім доброго, тихого, мирного дня бажаю. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка і хлопчики, беру вас з собою. Значить, хочу відповісти на коментар, до речі, і трошечки поспілкуємось. Значить, прийшов мені коментар такий, зараз я вам його зачитаю, щоб я не була брехухою. Так, на тебя смотришь и не подумаешь, что война. Фотосессии, побрякушки разные. Ведь в начале ничего такого и не было. Ось саме на цей коментар я хочу відповісти більш докладніше, да, тому що, ну, в коментарях це не дуже зручно. Але ми будемо з вами їхати. Я буду їхати за кермом. Тому ось так. <laughs> Наливайте собі водичку або каву і будемо спілкуватися. Значить, ну, по-перше, <laughs> точніше, по-перше, я запитала у глядачки, откуда ви. Я хотіла знати, жінка з якої країни це пише мені. Але відповіді я так і не дочекалася. Відповідь була, відео вийшло, точніше, коментар був написаний ще вчора. Я почекала, я не дочекалась відповіді, звідки жіночка. Тому я, ну, приблизно розумію, звідки ця жінка. І, до речі, хотіла, ну, якщо <laughs> гора не йде к Магомеду, Магомед пойде до гори. Значить, чому в начале я цього не показувала? Ви знаєте, в начале війни, ну, жіночка ж пише про війну, те, що в країні війна, в Україні, а я показую фотосесії, я показую побрякушки. До речі, тоді я була в цьому, намисто у мене таке, сережки, ну, тобто, ну, як і повинна одягатися справжня жінка. Я не пока в начале этого не було. Розумієте, на початку війни дуже багато людей, ну, вони не очікували того, що може статися від сусіда, так? І дуже багато людей, я навіть і досі не розумію, як таке могло статися. Але на початку війни я, знаєте, ну, загубилася, скажімо так, да, щоб мене зрозуміли, я загубилася. Я не розуміла, що треба робити. І волонтерство, і допомога. Ну, тобто, ось туди я, скажімо так, всі свої сили, всю свою енергію направляла туди, ви це бачили. Все це я з вами ділилась, наскільки це можливо було, ну, щось розповісти на той час. На початку війни я це все вам розповідала. І потім, ви знаєте, в один день я розумію, що я все нижче і нижче, морально я все нижче і нижче починаю заглублюватися, починаю, знаєте, просідати, моя нервова система починає просідати взагалі все. І я розумію, що треба себе ось так труханути. Я розумію, що, ну, це, ну, не приведе, це не кінчиться не день, не два, так? Тобто, ну, це почалося.
І колись я навіть не фарбувалась, взагалі нічого, в дзеркало не дивилась деякий час. І я вирішила в один момент, ну, на той час я почала слухати психологів, впитувати ту інформацію, ті рекомендації, які давали. І я почула, що треба жити, треба собі допомагати. Що я зробила? Я взяла, нафарбувалась і вийшла в ефір, вийшла в сторіс, в інстаграмі був сторіс, в Ютубі було. І мені почали дівчата писати: «Оленка, я на тебе подивилася, я згадала, що я жінка». Розумієте? Тобто мій приклад допоміг людині теж встати, встряхнути себе, нафарбуватися і йти далі виконувати свою роботу. Але далі, коли я стаю, ну, я блогер, і я розумію, що я можу якось, ну, своїми діями я теж можу допомагати. І щоб ви розуміли, ці фотосесії, вони теж мають сенс, тому що це теж допомога, це теж прискорення нашої перемоги. І як це виглядає? Людина, з якою я співпрацюю, це Катя, магазин «Ділова Я». Вона теж приватний підприємець, який реалізовує ось ці всі речі, які ви бачите. Да? Я залишу, хто ще не знає, я залишу посилання на вайбер-спільноту Каті, де вона показує і люди щось собі купують. Я розумію, що якщо людина побачить речі, які я одягну, покажу вам, да? Людина, можливо, захоче щось собі купити, якщо є в неї така можливість. Це дасть можливість Каті заплатити ці всі налоги, боже, налоги українською, дівчата, допоможіть, податки, пробачте, податки. Вона зможе накормити свою дитину, трьох дітей, які в неї є. Ну, це я вам на прикладі Каті. Да? Тобто Катя — це не один варіант. Це про те, що вона одягається, усі побрякушки. А що ви думаєте, що українські дівчата будуть сидіти грязні чи ще якісь? Чи вони не будуть одягати ті побрякушки, які в них є? Далі. Було питання про фотосесію. До речі, дуже гарне, ну, коментар, точніше, а в мене є для вас інформація. <laughs> Ось так, я, мабуть, її так прив'яжу сюди. Зараз ви бачили, в мене була шикарна фотосесія. Це Світлина Студіо. Це жіночка, яка цим займається. Це моя знайома.
І кошти, які зараз теж заробляються під час війни, вони йдуть на допомогу нашим хлопцям ЗСУ. І зараз, до речі, я стала таким учасником цього заходу. Зараз там я вам теж залишу посилання на Інстаграм Світлина Студіо, там, де я робила фотосесію. Зараз і буде там розігриш. Розігриш за донат. Якщо ви продонатите на ЗСУ, тобто це картка, яка збирає кошти для допомоги хлопцям на нулі. Якщо ви продонатите 100 гривень, ви маєте право приймати участь у розіграшу. Що буде розігруватися? Скажу чесно, я не буду зараз там акцентувати дуже увагу. Знаю, що якась дуже гарна косметика. Розігрується також участь у фотосесії. Якщо ви знаходитесь в моєму місті, то ви можете в цьому розіграшу прийняти участь саме на фотосесію. Вам з нуля зроблять фотосесію, тобто нафарбують вас, все це зроблять. Фотосесія. Потім будуть розігрувати ланцюжок срібний теж. І ці кошти, які зберуть таким чином, підуть на допомогу ЗСУ. Тобто всі ті люди, з якими, ну, про яких я вам розповідаю, я знаю їх особисто. Тому, <laughs> якщо хочете приймати участь, то будь ласочка. Так ось я вам хочу сказати, що таким чином ми, ті, хто знаходяться ось тут в тилу, так, не на нулі, які знаходяться кожен на своєму місці, хто виїхав за кордон, дівчата, хто ще щось, кожен допомагає як може країні. Так? Тому не треба мені писати про те, що ти робиш то, робиш то. Ви знаєте, якщо це така можливість моєї допомоги, да, таким чином, я від неї ніколи не відмовлюсь. Я розумію, що ви не живете не в Україні, тому що ті дівчата, які це бачать, мої походи на примірку, да, одягу, я ділюся тим чи іншим, ну, своїм відчуттям, їм це допомагає. Сьогодні теж писали мені в коментарях: «Лен, я подивилась на тебе», і я теж нафарбувала очі, одягнула всі свої, ну, якісь, не всі свої прикраси. І це мені допомагає вижити зараз в моральному стані, в якому я зараз знаходжусь. В цьому кортизолі живе вся країна майже вже 9 років. І знаєте, єдине, за що я дуже шкодую, що я не прийняла так, не зрозуміла, точніше, не зрозуміла, наскільки підло поступає країна, яка знаходиться рядом. Я кажу про Крим, який український, і дуже скоро Крим вже повернеться додому. Він був анексований незаконно, референдуми незаконні, і я дуже рада, що зараз до мене дійшло. Да? Мабуть, треба це пережити, щоб до тебе дійшло. І тоді, в тому 2014 році, я ще, як вам сказати, не до кінця розуміла, що коїться. Так? І за це я хочу попросити пробачення саме людей Донбасу, які страждають від того безладу, який творить зараз наш сусід в нашій країні. Тому ось оце єдине, за що я шкодую, що я тоді не, як вам сказати, в мене є коло моїх знайомих, які приїхали з Донбасу, я вам про це вже розповідала. У мене була дівчинка з Маріуполя на ефірі, ви теж її бачили. І я шкодую, що на той час я вже знала їх, з 2014 року я це не так сприймала. Хоча вони мені постійно про це розповідали, постійно про це доносили, але це, ну, як то кажуть, не в тебе воно бахкає, і ти, мабуть, не розумієш. А коли це коїться на твоїх очах, ти це все бачиш, відчуваєш, ось тоді, знаєте, мабуть, такою ціною треба було дійти розуму, щоб розуміти, що коїться. Тому, любі українці, допомагайте, хто як може, своїми діями, своїми словами, своїми всім, все, що ви можете зробити для прискорення нашої перемоги. А будьте впевнені, перемога з нами, я вам про це постійно кажу, перемога з нами, і обов'язково це скоро буде. Дуже важкою ціною, ціною життів, але ми здобуваємо з вами перемогу. Любі українці, я вам бажаю тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. І я вас люблю, цілую і ціную. Па-па.